Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська і я фахівець у галузі оподаткування. Сьогодні ми говоримо про ті зміни, які планує внести Національний банк України у обмеження щодо переказів громадян з карти на карту. Отже, мова йде про обмеження у кількості переказів не більше тридцяти переказів за одним, одним рахунком з карти на карти на місяць, а також не більше ста тисяч гривень в цілому а, за карткою, ну, власне, за рахунком банку. Отже, Нацбанк планує обмежити кількість переказів з карти на карту тридцятьма транзакціями і сумою сто тисяч. Перш за все, хочу сказати, що у релізі Національного банку України вказано, що дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків клієнтів банків не відчують вказаного обмеження. Це означає, що дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків клієнтів банку не здійснюють активної діяльності по рахунках, тобто в них або немає такої кількості переказів взагалі з карти на карту, або у них немає такої суми на рахунках. Звісно, Національний банк бере, дивіться, один клієнт може бути одночасно клієнтом п'яти, семи, десяти банків. Тобто Національний банк бере одного і того самого клієнта і рахує його по усіх фактично банках. І робить висновок, що всього-навсього п'ять відсотків фактично клієнтів мають на рахунку понад сто тисяч або обертають по рахунку суми, що перевищують сто тисяч, ну і переказують більше, ніж тридцяти транзакцій з карти на карту. Взагалі це дуже цікаве обмеження. Основним лейтмотивом, тобто офіційна позиція Національного банку в тому, що таке обмеження припинить шахрайство або значно ускладнить шахрайство. Тобто, <laughs> давайте говорити відверто, шахраї поповнюють карти з карти на карту. Правильно, якщо правильно розуміти ен бе у, ну, звісно, є відсоток шахраїв, які дійсно видурюють гроші, які полюють за вашими персональними даними, які намагаються зламати чи випросити у вас гроші і так далі, і так далі. Я можу сказати, що шахраї не тільки вимагають у вас переказ з карти на карту, шахраї також можуть розраховуватися вашою картою, якщо відбулася втрата даних і кодів по картці. Це по-перше. Тобто, на мій погляд, це обмеження не направлене на шахраїв. Ну, це офіційна позиція Національного банку, але зверніть увагу, кількість вхідних переказів, тобто те, що людина може отримувати на карту, не обмежується. Відповідно, якщо людина шахрай, вона, напевно, отримує багато маленьких сум переказів, тому що якщо людина переказала невелику суму, вона, як правило, не Ну, просто вона пише в інтернеті «Увага, шахрай», або десь в соціальних мережах каже: «Увага, шахрай, я заплатила, мені нічого не передали чи не надали», і так далі. Тобто не, ніхто не йде в суд за невелику суму, невелику суму грошей. Ну і максимум, що такий клієнт банку може зробити, ви можете звернутися в банк і сказати: я стала жертвою, я став, я стала жертвою шахраїв, в мене з картки, я переказала людині, яка мене обманула, ось я можу, ну, одним словом, я вимагаю мене якось захистити, знайти цього користувача і так далі. Звісно, такі люди, які вас видурили гроші, вони далі їх кудись переказують, можливо, це обмеження, якось їх обмежать, хоча, ще раз, обмежені перекази з карти на карту, а не розрахунок картою. І якщо я вже, наприклад, якимись шахрайськими діями видурила в когось гроші, то, напевно, я можу їх витратити чи в інтернеті, чи переказати на чиюсь користь, тобто, щоб заплутати сліди. Ну, але це офіційна позиція ен бе у. Крім оцієї позиції, що це направлено проти шахраїв, в дужках було вказано також, що це проти виплати зарплати в конвертах. От оскільки в нас консультації переважно стосуються бізнесу, давайте зупинимось на зарплаті у конвертах. Звісно, конверти у нас на сьогодні цифрові. Люди, які отримують заробітну плату <laughs> на картки, наприклад, в, ну, в білу, в білу частину прийшла одна сума, в сіру частину прийшла інша сума на карту. І, ну, давайте відверто, навіть банки не стидалися пропонувати зарплатні проекти, при, при яких вони говорили, що будь-які зарахування будуть мати нижчі комісійні, тому що зарплатна карта, ось зарплатна карта, ви можете зарплату будь-яку на неї перераховувати. Не будемо розказувати про те, які саме банки приймали активну участь в поширенні таких зарплатних схем, але, звісно, оця прихована частина переказувалася з карти на карту. Таким чином вдарить, я вважаю, що, <laughs> що так, вдарить по зарплатам у конвертах обмеження в тридцять переказів і в сто тисяч. Ну, це для, наприклад, якщо у вас фонд оплати праці мільйон гривень, звісно, на певну кількість працівників, то сто тисяч гривень одні, з однієї картки, це означає, що вам треба щонайменше десять карток, щоб тільки по сумі попасти. Ну, звісно, якщо по кількості переказів, ну, мені здається, триста переказів повинно вистачити. Одним словом, справді, Національний банк трохи ускладнить бізнесу виплати зарплату в конвертах.
І я тому про це, власне, розказую, щоб ви підготувалися, тому що перший реліз, перша новина вийшла у травні. Втім, у червні заступник голови ен бе у підтвердив, що так, це обмеження буде запроваджене. Якщо ви ще його не відчули, ну, ще немає на сьогоднішній день, зараз початок липня, середина липня, немає цього обмеження, але будьте пильні, тому що, ну, на мій погляд, це дуже мало. Кількість переказів на тридцять переказів в розмірі сто тисяч. В нас дуже поширені операції переказу з карти на карту. Наприклад, людина робить ремонт, вона переказує кошти на картку прорабу чи майстрам, чи робить якісь замовлення в інтернеті. Добре, люди дійсно щось продають, о ел ікс, я не знаю, Prom точка ю а, якісь інші площадки. Так, люди скидують номер карти, щоб з ними розрахувалися. І, ну, дивіться, я, на мій погляд, немає заборон, не можна заборонити. Взагалі ця заборона не є адекватною. Я вже мовчу про криптогаманці і перекази з карти на карту, які, власне, були завжди конвертацією у криптовалюти. Також тридцять транзакцій, сто тисяч – це ні про що. Це дуже невелика сума. Вдарить, вдарить по криптообороту. Я думаю, що, власне, через криптооборот воно і ця, ця обмеження і введене насправді, тому що обсяг обороту, враховуючи курс, він якби вибився зі статистики Національного банку, що дуже-дуже шалені гроші переводяться з карти на карту. Тому вводиться це обмеження. Якщо ви не користувач крипти, заведіть гаманець, тому що, бачите, прикручують і прикручують розрахунки через банківську систему громадян. Отже, сам факт переказу з карти на карту не є нелегальним, тобто тут нічого немає сумнівного, поганого і так далі. Нелегально в нашій країні, ну і в багатьох інших, не платити податки. Оце є нелегальним, це є поганим е, таким вчинком, який слід виправити, але знову ж таки не може банківська система змушувати, ну, тобто сплатити податок негайно, ну це так не робиться. Людина в передбаченому законодавством терміни подає декларацію, вказує, що є доходом, що не є доходом. Не кожна транзакція переказ карти на карту створює дохід чи витрати для тих чи інших осіб. Тобто це не пов'язані напряму речі. І, ну, відверто кажучи, мене це дуже назлило. Це обмеження мене дуже назлило. Я, мені здається, я навіть написала колонку, в якій я зазначила, що, знаєте, мені здається, банківська система зацікавлена обслуговувати бідних і дуже передбачуваних клієнтів, в яких мало грошей, вони отримують, наприклад, зарплату чи якусь виручку, чи гонорари від якоїсь діяльності, платять за продукти, за житло щось там базове купують і так далі, і на цьому кінець. Ну, можливо, щось відкладають. Тобто чомусь банківська система не зацікавлена в багатих клієнтах, а тепер акцент на те, що ти повинен бути передбачуваний, ти повинен пояснювати будь-які транзакції, які вибиваються з якоїсь там сценарію життя пересічного громадянина. Ну і, відверто кажучи, за кордоном, як би не було складно, так само є моніторинги по картах, є безпека, є дзвінки і блокування транзакцій, які банк спочатку не розуміє, підтвердить транзакцію чи відхилить, відхиліть транзакцію, вона схожа на шахрайство і так далі. Але обмеження по кількості переказів і по сумі все-таки за кордоном не існує. Я не знаю, чому Національний банк іде на такі заходи. Ну і ще взагалі додам, що, дивіться, сам по собі ен бе у має усі повноваження в один день прикрутити, <laughs> прикрутити в усі транзакції таким чином, що громадяни не рипнуться взагалі нікуди. Просто в цьому немає ніякого сенсу, тому що ну, це просто створює штучні перешкоди для нормального функціонування економіки. Це на мій погляд. І ну, такі речі тільки дуже сильно розізлять людей, які займаються бізнесом, які гроші заробляють, які донатять, які а, живуть своїм фінансовим життям, розумієте, і тепер вони зобов'язані щось вигадувати, а, щоб ен бе у все подобалось. Отже, будьте пильні, а, залишайте свої коментарі, чи постраждали ви, чи є потенційний ризик обмеження ваших звичайних операцій у зв'язку з цим обмеженням ен бе у. Ми дякуємо, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки і рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.